Це була насправді лише перша частина відповіді на ваше запитання. А сьогодні я випущу другий, і як ви бачите, я їду на ем те бе велосипеді, бо йде дощ, а в дощ мені більше подобається їхати в лісі, тому що там він менше капає, хоча я з собою взяв дощовик, шапку, рукавички, ну і тощо. А мене друг зареєстрував на парне змагання, які будуть проходити в Швейцарії, Swiss Epic. Це, можна сказати, найпотужніші змагання з ем те бе, як і Cape Epic. І я не міг відмовитися, тому що для мене це буде безкоштовно. І я дуже хочу з ним побачитися, проїхати ці змагання. І вони відбудуться в серпні двадцять третього року. Маю надію, що ми доживемо і Україна вже переможе. Прийшло дуже багато цікавих ще запитань, тож я вирішив відповісти і на них. Вибачте, не завжди будете бачити моє обличчя, а можливо ви і не хочете. Буду показувати дорогу, тому що, щоб не зупинятися, як ви розумієте, тут одною рукою не покеруєш. Тож було питання, чому я не встановлюю катафоти. По-перше, якщо ви не знали, то те місце, де є катафот, там збільшується ризик появи так званої вісімки. Звісно, якщо ви не використовуєте, це збільшує ризик, що колесо розвалить якийсь автомобіль, <laughs> але насправді в ем те бе велосипеді я не використовую, тому що не потрібно, я катаюсь по лісу на ньому, в ліс я їду по велодоріжці, а не по дорозі. Ну і ввечері я взагалі не їжджу. Або я їду на шосейному велосипеді, але в мене там і ліхтар, і стоп задній, тож мене дуже добре видно, там я собі не ставлю. Звісно, я рекомендую ставити і задній стоп, і ліхтар, габарити, і на колеса теж ставити. Це, звісно, робить безпечніше вас на дорозі видно. Саня нещодавно випустив відео на каналі It's a Good Trip, що використовувати для того, щоб вас було помітно. А я, бачите, їду по таким камінням, вони якраз будуть у Швейцарії. І дуже слизько, і треба таку специфічну техніку мати, щоб це все заїжджати. Поставлю собі максимально широку резину, в мене два і чотири влазить. Маю надію, що допоможе. Бо в Швейцарії якраз будуть такі камінчики і, можливо, там дощі. І там взагалі багато де прийдеться ходити пішки, тож, можливо, я ще й почну бігати.
Але я не хочу цього робити. Питаюсь, чи є якісь актуальні книги по веломеханіці, фреймбілдингу чи чомусь подібному для кращого розуміння різних вузлів. Якщо ви хочете почитати про геометрію велосипеда, я навіть не знаю, що вам зараз порекомендувати зараз на ходу. Я колись писав статті, в мене був блог, Vasile блог називався, але потім ця приставка «З», <laughs> я вже її, коротше, не хочу використовувати, як ви розумієте. Можете почитати для розуміння велосипеда. Парктула є мануали, як ремонтувати велосипед. І є, до речі, дуже цікава книга. Я скину скрін сюди і в опис відео додам про те, взагалі, як влаштований велосипед. Ти думаєш, що там якісь нецікаві речі для дітей, але насправді мені сподобалось. Трішечки виїхав на асфальт, тож є можливість зняти себе. Собак я, до речі, не боюсь. А, і прочитати коментарі. Як тобі ідея планетарки в каретці, шатунах на, дву, на дві швидкості, наприклад, Doppio C X. Є ще така дуже крута ідея, типу Classified. Ну як крута? Насправді планетарка це все. Що Doppio C X це, що Classified, просто Classified це задні втулці. Звичайна планетарка на дві швидкості, і зараз її ставлять на шосейні велосипеди. Але мінус в тому, що це знижує ка ка де. Як не крути, це знижує ка ка де. Планетарка, що ззаді стоїть, Classified, там ще треба окрему касету, вони продають тільки колесами. Коротше, це все трішечки геморойно. А взагалі, як я й говорив, що планетарки мають вже сто з чимось років, але вони не взлетіли. Можливо, в майбутньому вони колись злетять, але поки що ні. Тому що є невеличкі витрати ка ка де, тобто ви будете крутити сто ват, передаватися буде значно менше. І немає майже резону їх використовувати, хіба що, ну, знаєте, для міста я б взяв собі, наприклад, планетарку якусь, чи то в кареці, немає різниці. До речі, це Doppio C X мені чим подобається, що вона а, може стати на любу раму, на звичайну різьбову каретку, і в цьому плюс, але ну, тоді вже можна використовувати насправді і а, дві зірочки спереду або три. І, до речі, наступне питання, одне з них було, що зараз всі апгрейдять велосипед, якось так, мені здається, воно звучить, А з одної зірки на три, три на дев'ять. Ну, тобто три спереді, дев'ять ззаду. Я б, чесно кажучи, не назвав це апгрейдом. Я не впевнений, що так і написали. А це скорі-, скоріше дауншифтинг. В чому плюс такої системи? Ну, по-перше, що це дійсно деш-, дешевше, набагато дешевше, чим використовувати, там, наприклад, один дванадцять з приводу там, перепаду між зірками. Насправді не така велика різниця, тому що на перші дев'ять зірок, якщо ви берете касету дев'ятишвидкісну, там одинадцять тридцять два, воно майже те саме, що ви будете використовувати дванадцятишвидкісну касету. Тобто перепад буде не сильно краще, чим на а, звичайному на один дванадцять швидкості. Що стосовно кардану, а ну, тобто самої важкої передачі, то знов таки, якщо використовуєте зірку десять Т позаду і спереду, наприклад, тридцять шість, то це те саме, що ви використовуєте сорок на одинадцять. Да? Зазвичай, якщо у вас стоїть трипл спереду, тобто три зірки, то це двадцять два, тридцять два, сорок два, ну плюс-мінус щось таке. Да? І тоді виходить, що у вас кардан, тобто сама важка передача, майже така сама, а тарілочка ззаді і маленька спереду, у вас передаточне співвідношення теж майже те саме. Тобто у вас діапазон не сильно то і збільшується насправді. Тому що коли ви використовуєте три зірки спереду, у вас дуже багато однакових передач. Ну, вони майже однакові. Ну, по суті, якщо ви їздите ем те бе змагання, то це точно ніякий не апгрейд, я б собі точно би ніколи не ставив. І насправді я нікого не знаю, хто б собі таке зробив. Але якщо ви катаєтесь по місту, то, звісно, вам один дванадцять не потрібно взагалі. Можна на три дев'ять собі їздити і буде норм ок. Тому що вам не потрібно дуже швидко перемикати, ну і так далі. Коротше. Ще одне питання було, коли краще обслуговувати велосипед? А перед зимою чи вже весною, коли почнеться сезон? Я би рекомендував робити ТО взимку, ось зараз. Чому? По-перше, знижки набагато дешевше можна купити і запчастини, і сам ремонт буде коштувати. До речі, в Велопланеті зараз знижки на ремонт, там щось я не пам'ятаю, здається, до п'ятдесяти відсотків. Ви лінк знайдете в описі до цього відео. І плюс до цього ремонту ви зможете ще поставити запчастини теж зі знижкою. Тобто це реальний плюс. А ось весною, коли починається сезон, ви будете просто чекати своєї черги. Друге, чому треба робити саме зараз? Тому що за сезон може накопичитися якась волога, вода, бруд і так далі. Я не знаю, в підшипниках, вилці, ну і тому подібне. І це все означає, що у вас буде їжа якась, окись і так далі. І це все буде погіршуватися взимку. Тож, бажано, на мою думку, робити ТО перед зимою, а не на початок вже весни. Поки є підйом, відповім ще на два питання зі своїм обличчям. Перше, чи сильно відрізняється Specialized від Cannondale? Дивлячись, яка модель М Т Б, ну, скажімо так, досить сильно відрізняється, тому що у Спеша своя технологія, як ви знаєте, Brain, у Cannondale своя технологія, це Lefty. В шосейному велосипеді в Aero буде невеличка різниця, в гравійниках буде дуже велика різниця. І чому мені подобаються ці бренди? І Спеш, до речі, теж більш-менш, просто не всі технології. Подобаються вони тим, що вони завжди придумують щось оригінальне, новеньке. І це дуже круто. Мені взагалі подобаються різні технології і так далі. Взагалі, якщо брати якість і так далі, я думаю, що різниці немає у більшості топових брендів. Наступне питання було про колодки. Людина використовує електровелосипед, і там гальмівні колодки дуже швидко стираються. Що можете порекомендувати? По-перше, поміняти, можливо, на металеві колодки, але не забудьте поміняти і ротор. А, тому що не всі ротора можна використовувати з а, металевими колодками. На деяких прямо так пишуть Organic Pad Only. Тож такі колодки металеві, вони можуть досить швидко, за тисячу кілометрів буквально, стерти вам в ноль. Тобто у вас залишиться така тоненька фольга від диска. Я таких випадків вже бачив багато. Дуже цікаве питання, як переїхати в Іспанію і знайти високооплачувану роботу. Ну, переїхати, я думаю, в Іспанію трішки легше, чим знайти високооплачувану роботу. Сьогодні, до речі, в нас ф'єста, позавчора була ф'єста, завтра ф'єста. Ну, а далі субота, неділя. В них це називається пуенте, тобто міст. Є, наприклад, вихідний в четвер. Ну, а в п'ятницю що вже йти працювати, правильно? Бо там ж субота і неділя, тож вони і в п'ятницю не працюють. Ну, у нас ось чотири дня вихідних. Хоча насправді тут, а, я так порахував, не, не сильно більше цих вихідних, чим в Україні. Знайти високооплачувану роботу в Іспанії дуже важко, навіть якщо ви висококваліфікована людина. Якщо ви в велобізнесі, то тим паче, тому що в велобізнесі важко знайти роботу, там, де тобі будуть платити багато грошей. Ну, скажімо так, механік тут може отримувати Умовно півтори тисячі євро. Взагалі небагато. Ну, можливо, ви будете якимось супер-топ, який вже буде знати мову своїх клієнтів і так далі, тоді ви, можливо, можете там отримувати дві. Ну, я думаю, що не більше. Я отримую набагато менше цієї суми і навіть трішки менше, ніж в Україні, але зрозуміло чому, тому що а, в мене нема тут своїх клієнтів, а мене тут ніхто не знає, мову я знаю, ну, взагалі плохо, так собі. Тож, звісно, треба розвиватися, і на це потрібно роки і роки. А так, щоб ви взяли, переїхали на високооплачувану роботу, на жаль, такого не буде, і я думаю, ніде. Ні в Іспанії, ні в Німеччині, ні в інших кутках. Ну, можливо, там в Швейцарії вам будуть більше платити, але це знов-таки умовно більше. Це залежить від співвідношення ваших витрат, тому що ви будете платити більше за паливо, у вас будуть там більші якісь податки, дорожче буде машина і так далі. Питають, чи подобається мені Garmin, чи класна штука, чи фігня. Я колись використовую її на кемпі нашому. Це ми проводимо тренування взимку. Дуже корисна річ, чесно кажучи, коли ти їдеш в групі і так далі. Тому що не треба дуже часто дивитися назад, адже коли ти дивишся назад, так чи інакше ти змінюєш свою траєкторію. І він подає сигнал, цей Garmin, тобі на комп'ютер. Ну і ти чуєш, що їде машина, дві, три і так далі. І ти вже береш трішки правіше на узбіччя. А я, чесно кажучи, їду дуже близько до узбіччя. І якщо є можливість взагалі за полосою, але там, як ви розумієте, дуже багато скла, тож не дуже хочеться їхати. Але в мене така невеличка фобія, що машина може збити, тому я не дуже люблю кататися по асфальту, а коли катаюсь, я завжди дивлюсь назад. Постійно, кожні п'ять секунд. Тож для мене ця штука, вона корисна, тому що я перестав дивитися кожну секунду назад. Мені зараз приємно кататися на велосипеді. Ось я проїхав на ем те бе велосипеді, не знаю, метрів п'ятсот по асфальту без гарміна цього радара. І мені трішки некомфортно. Це, коротше, залежить від людини. Хтось використовує просто дзеркало. Ну, я не хочу використовувати, чесно кажучи, дзеркало. Це трішки не по-спортивному. Про радар я хочу зняти окремо відео. Там є цікаві функції. Ну і загалом мені ідея подобається. Наступне питання було, чи є сенс переробляти ем те бе велосипед в гравійний. Якщо коротко, то ні, бо ви зустрінетесь з багатьма нюансами, коли І ця геометрія не підходить, і вам треба там вилку, щоб була Axle to Crown такою самою, щоб геометрія не змінилася. І коли ви поставите більш а, вузькі покришки, то у вас каретка буде набагато нижче. Ну, вона в ем те бе трішки вище, ніж на гравійному. Але потім, коли ви все зміните, то побачите, що у вас каретка навіть стала нижче, ніж на гравійному та шосейному велосипеді. Там будуть якісь, я не знаю, проблеми з переднім перемикачом, якщо ви захочете поставити. Чесно кажучи, якщо у вас є можливість, я просто би купив би гравійний велосипед і все. Тобто не мучив би свою сраку. І наступне питання було від цієї ж людини: яка різниця між сто п'ятим та Ultegra? Якщо ви не їдете змагання, то я б брав сто п'яте. Мені здається, це взагалі золота середина. Ultegra буде трішки а, краще перемикати, трішки швидше. Вона, до речі, буде працювати, незважаючи на те, що трішки легше, буде працювати трішки довше, але дешевше, якщо рахувати гривню на кілометр, то вам дешевше вийде сто п'яте обладнання, скоріш за все. Ну, тобто для звичайних покатух сто п'яте, мені здається, взагалі золота середина, немає сенсу ганятися за Ультегрою. Там є невеличкі відмінності, вони бувають там в роликах, тому що, здається, на сто п'ятому, я не знаю, як в нових, ще йшли просто втулочки, не підшипники, ну і так далі. Або піни можуть там відрізнятися, вага, ну це такі не дуже великі переваги, якщо ви просто катаєтесь на велосипеді. Дуже важкий підйом. Навіть не знаю, чи заїду. Ух, давай, давай, давай. А-а-а! Ще каміння! А-а-а! Не зміг. Ух, ось таке може бути на змаганнях. Треба буде йти пішки. Фу, зато буде змога прочитати питання. Дощ щось почався дуже сильний. А воно звучить так, скільки грошей ти вже відправив на зе ес у. В які фонди відправляєш. Є щось, чим ти гордий за свій вчинок. І скільки ж вже за весь час зібрав ліпота. Це не пред'яви. Я точно не гордий е, за ті вчинки, що я роблю, тому що, як і кожна людина, кожен українець, хоча в мене немає паспорту українця, тим не менше, я відчуваю більше сором, ніж гордість. Тому що я, дивіться, я знаходжусь в Іспанії, тут безпечно, моя сім'я в безпеці, я катаюсь на велосипеді. Мої друзі, з якими я спілкуюсь постійно, вони на фронті, вони своїм життям ризикують, в холоді. Ну, коротше, це жах. І я реально відчуваю за це сором, тому що я не з ними, не допомагаю. Не буду виправдовувати, коротше, себе, скажу, що мені реально соромно і все.
Тому я не гордий. Я збираю гроші, не продаюсь в якісь благодійні фонди, а конкретно людям відправляю. Там написали, потрібно теплий одяг, потрібна там машина, я не знаю, потрібна покришки, потрібен бур, потрібно устілки зараз купляємо, потрібні там шапки, я не знаю, різні речі, коротше, потрібно, потрібно, там бронік і так далі. Ось це я передаю конкретно людям, ну, скажімо так, в руки. Я теж доначу, доначу і своїм друзям, доначу, в мене зараз знайома збирає там на міостимулятори для того, щоб відновлювали військових, які там поранені, лежать в госпіталях. Також я доначу на «Повернись живим», буває на байрактари, теж <laughs> для Притули скидаю. Буває і Сергію Стерненко кидає гроші на дрони. Тобто реально просто великі фонди, вони можуть зробити те, що не може зробити там звичайний маленький благодійний фонд або волонтер. Але, звісно, підтримую і волонтерів, і великі фонди, і, до речі, навіть державні структури, там, де збирають на З С У, теж туди доначу. Загалом своїх грошей я витратив не так уж і багато, напевно, там за всі сім місяців, ну, приблизно там сімсот, вісімсот, а, ну і плюс триста ми там подарували. Ну, коротше, до тисячі євро приблизно ми витратили. Ну, для мене, насправді, це дуже великі гроші. Я зараз, скажімо так, не, не заробляю багато грошей, взагалі залишається тільки на життя. Але, ну, як можемо донатимо, ми там віддали коптер, коротше, ну, все, що можемо, ми робимо, але це, звісно, ніяка не гордість. Саня Ліпота красавчик, бо він зміг зібрати багато грошей і вже п'ятдесят машин відправити на фронт. От, блін, головне, щоб ця кобила мене не копнула, бо буду тут сам лежати. Ола. Вона не знає, мабуть, українську. Привіт. Ой, я її погладив, дивіться. Гарнунька така. Ти така гарнунька. Чи гарнуніця? Ну, давайте подивимося, це хлопчик чи дівчинка. <laughs> Ой, така гарна. Люблю. Живність різна. Класно, ладно, поїду далі, тому що дощ іде. І ці люди, які збирають, вони красавчики, а і ті, хто кидає, ще більш красавчики, насправді, бо без них нічого би не збиралось. А, але будьте уважні, будь ласка. Не скидайте всім підряд, тільки там своїм знайомим або великі фонди, тому що, ну, багато шахраїв, дуже багато шахраїв. До речі, це соблазн ще той, тому я роблю звіти в мене в Фейсбуці, ви знаєте, ну і в дописі теж Є мої звіти, є Excel-документ, там, де я скидую всі світлини, чеки, ну і все до копієчки розписую. Вдягнув рукавички, адже бачите, такі колючки. Насправді мені не, не холодно, просто вони ріжуть руки. Я чому катаюсь деколи без рукавичок? Тому що дуже легко в телефоні колупатися, налаштовувати камеру. В рукавичках дещо трішечки важче. От я заїхав на таку гору, у нас тут іде дощик, але поки що не хочу вдягати дощовик, він не прям сильно лє. І наступне питання було про як зберегти мастер-циліндр гальмівних ручок. Справа в тому, що ось ці гальмівні ручки, і там є такий поршень, який ходить по мастер-циліндру, і з'являється бруд, там пісок чи ще щось, абразив, коротше. І від цього абразиву з'являється царапина, і потім перестає працювати ручка, треба викидувати і міняти на нову. Як це зберегти? А справа в тому, що майже ніякий захист не працює. Я пробував різні рішення, навіть такі щось подібне на, вибачте за рекламу російського продукту, щось подібне до лобстера і так далі. Але воно все це фігня, коротше, не працює чомусь в мене. А коштує, коротше, як ручка. Тож єдина можливість, яка може збільшити ресурс вашої ручки, це як можна частіше міняти гальмівну рідину, ну тобто масло. Скажімо, раз на три-чотири місяці, якщо ви катаєтесь кожен, кожен день по лісу і так далі. І наступне питання було у людини велосипед на колесах Mavic або одні гальма, і вони чомусь не гальмують. Ну, звісно, <laughs> тому що треба дискові гальма. Насправді дуже сильно все залежить від колодок, які ви виберете. Звісно, і від обіду залежить, якщо це алюмінієвий обід, то більш-менш вони всі однаково гальмують. Тож вам єдиний вихід саме поігратися з гальмівними колодками. Ну, а буває, що іноді, до речі, гальма там якісь промакси, якщо стоять, то в них жорсткість дуже невисока, і тому вони не дуже добре гальмують. Ще буває, що сама рубашка, або як її ще називають боуден, вона м'яка і можна поставити більш жорстку. Ну, тобто багато нюансів, але я думаю, в основному в більшості все буде залежати від, від саме колодок. Ви зрозуміли. Знову шматочок асфальту. Питають, яка з серії Shimano буде більш витривалою для туризму. Справа в тому, що чим дорожче буде А обладнання, чим вища серія, тим довше буде жити. Dura-Ace буде жити набагато довше, ніж сто п'ята. сто п'ята буде жити набагато довше, ніж Тягра, Тягра чим Сора. Навіть незважаючи на те, що там а, більше передач, тонший ланцюг. Я вже колись про це розповідав. Тож саме дороге буде жити довше. Але питання, напевно, не в тому, скільки буде жити, а скільки ви на це витратите грошей. Золота середина, щоб не кожен день міняти, це рівень сто п'ять Deore. Мені здається, що це така золота середина. А, ну і звісно, ще і джі ар ікс там вісімсот, не знаю, вісімсот десять, вісімсот дванадцять і так далі. Теж нормальна серія, яка дуже довго буде жити. Гарного всім настрою і пока! Якщо ви не подивитесь це відео до кінця, то увесь наступний рік, коли ви будете виїжджати на велосипеді, буде падати дощ і злива.